Українець відзначився справжнім шедевром у матчі молодіжок топ-чемпіонату. Один з найбільш курйозних асистів в кар'єрі гравця збірної України, за який його вже висміяли в мережі, що розізлило тренера Роми в матчі з дебютним голом Артема Довбика, і за що форварду дісталося від екс-зірки серії А. А також несподіваний конфлікт в роздягальні збірної України з футболу. Та яку пораду Сергію Реброву стосовно складу збірної дав тренер Шахтаря. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Нарешті перший гол в серії А забив Артем Довбик. Сталося це, як я й прогнозував в минулому відео у грі проти Дженоа, до якої українець лише дивом встиг відновитися. На жаль, його клуб не зміг втримати перемогу і пропустив на останній хвилині. Даніеля Де Россі прокоментував цю подію так: «Ми повинні боротися за потрапляння в топ-4. Це наша мета. Шосте місце вже сидить в печінках. Довбик провів чудовий матч. Я додав установку навантажувати його передачами. Щодо його заміни, то ні, це не травма. Я замінив його, бо він виглядав втомленим», сказав тренер Вовків. Також підтримав українця і його одноклубник та кращий гравець матчу Ніколо Пізілі. А я дуже радий тому, що взяв участь у гольовій атаці. І дуже радий за Артема, який забив свій гол. Нарешті він це зробив. Ми всі за нього дуже раді і привітали в роздягальні. Всі ми чекали цього моменту. Але водночас ми спокійні, тому що знаємо його якості і знаємо, що він заб'є в цьому сезоні ще багато м'ячів. А тим часом з критикою по Артему пройшовся колишня зірка римлян Раджа Найнголан. За перші три матчі я жодного разу не бачив, щоб Довбик торкався м'яча. Я його не знаю, але поки він мені не подобається як нападник. У Ромі я бачив більш структурного гравця. Це був Ромелу Лукаку, який добре виступав торік до січня, сказав в інтерв'ю Найнголан. Але слід відзначити, що як і Лукаку, Раджа також бельгієць. Віталій Миколенко вийшов зі стартових хвилин у поєдинку з Астон Віллою, але, на жаль, вже в перерві українця довелося міняти через погане самопочуття. І, до речі, якщо тоді його Евертон перемагав з рахунком 2-1, то після заміни Миколенка пропустив двічі і поступився загальним рахунком 3-2.
Після гри Шон Дайч сказав, що це схоже на звичайне захворювання, і щось більш детальне та терміни відновлення вони зможуть сказати тоді, коли хвороба проявить себе в повній мірі. Вперше в цьому сезоні в матчі АПЛ на полі з'явився Єгор Ярмолюк. Півзахисник вийшов на заміну лише на 84-й хвилині. Хоча влітку здавалося, що цей сезон повинен стати для українця проривним в його англійській кар'єрі. Но його Брентфорд програв вдома Манчестер Сіті з рахунком 1-2. Щодо Зінченка та Мудрика, вони матчі своїх клубів пропускали. Олександр схопив рецидив старої травми. Ну а Михайло все ще відновлюється після пошкодження, через яке він пропускав перший матч збірної України. Класний гол в молодіжному чемпіонаті серії А забив український форвард Богдан Попов. Сталося це в матчі Мілану та Емполі Ю-20. На жаль, цей м'яч не врятував його команду від розгрому з рахунком 4-1.
Allora attenzione all'Empoli con Popov, che giocata di Popov, che gol dell'Empoli.
Курйозний переможний асист за Ракув на рахунку Владислава Кочергіна. В Польщі вже вболівальники пожартували, номінувавши промах українця на кращу гольову цього сезону.
Tobiasz do niej nie wyszedł, powalczył tam Amejo, jest Koczergin, skiksował, ale jest Jean Carlos Silva, jest gol! 1-0 dla Rakowa Częstochowa. To goście obejmują prowadzenie przy Łazienkowskiej.
Дебютний гол в Ізраїлі на рахунку Олександра Сироти. Здавалося б, коли ти забиваєш на 93-й хвилині, то це вже переможний. Але, на жаль, для Олександра суперник зумів відігратися аж на 104-й хвилині. Знову після свого камбеку в Шотландію відзначився Микола Кухаревич, а його Хібердіан здобув дебютну перемогу в цьому сезоні. Українські ЗМІ вказали на можливу несподівану причину останніх невдач збірної України. Є інформація про конфлікт інтересів між Михайлом Мудриком та Миколою Шапаренко, котрі не змогли поділити 10-й номер на гру з чехами, адже з албанцями, поки Мудрик був травмований, її носив півзахисник «Динамо». І, здавалося б, нічого такого. Але якби не той факт, що повідомляють, що спочатку про дзвінки в УАФ з проханням повернути футболку гравцю Челсі, а потім і взагалі втручання в конфлікт Андрія Ярмоленка, котрий залишив номер за Миколою. І ось це вже виглядає нездорово. Нагадаю, що раніше саме Шапаренко був десяткою. Потім Микола отримав травму, а Михайло почав прогресувати. І їх ролі в збірній дещо змінилися. Перед матчами Євро Шапаренко говорив, що особисто для нього номер ролі не відіграє. Тому якщо конфлікт дійсно переріс в щось більше, ніж діалог між двома футболістами, то ситуація так собі.
Під минулим відео правими виявилися ті, хто вказав Віктора Циганкова як лідера за голами в кар'єрі серед списку Довбик, Яремчук, Маліновський, Циганков. У півзахисника Жирони 120 точних пострілів. Тепер відійдемо дещо від класики і запитаю вас наступне. Хто з українців за кордоном стане кращим в цьому сезоні? Адже вперше за довгий час схоже, що однозначної відповіді на це питання у мене немає. І з обережністю я б поставив все ж таки на Анатолія Трубіна. Вашу ж версію чекаю в коментарях під цим відео. Маріно Пушич виділив українського таланта, який заслужив на виклик до національної збірної України. Я не є тренером збірної України, тому не можу ухвалювати рішення щодо майбутнього Артема Бондаренка в національній команді. Як тренер я повинен поважати і рішення інших наставників. Але, звісно, я вважаю, що в Бондаренка є цілий набір навичок та чудових якостей, які дозволяють йому грати на найвищому рівні, а також бути частиною збірної України. Це дуже корисний гравець, який може видавати неймовірні перформанси. Він має додати стабільності своїй грі та продовжувати виступати на такому високому рівні. І я впевнений, що виклик до національної збірної відбудеться найближчим часом, за умови, якщо він продовжить працювати таким же чином. Коротко відзначу класний трансфер від Марселя. Клуб Роберто Ді Дзербі презентував півзахисника збірної Франції Адріана Рабьо, який довгий час перебував у статусі вільного агенту і нарешті оформив свій камбек в Лігу 1. Рабьо 29 років, а трансфермаркт його оцінює в 35 мільйонів. Наразі клуб після 4 турів йде другим, здобувши 3 перемоги і одного разу зігравши в нічию. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.